Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні я хочу репрезентувати дитячий путівник по музейній колекції, який був створений у 2017 році. Ініціатива створення цього креативного видання належить директору школи гуманітарної праці Артему Олександровичу Кияновському. І цей путівник був створений спеціально до 25-річчя школи, подарований потім усім дітям, школярам, а також їх вчителям. А путівник цей унікальний тим, що він представляє колекцію Херсонського обласного художнього музею, її найкращі твори, які були вивезені під час окупації росіянами і на сьогоднішній день знаходяться у полоні. І цей путівник, він набуває ще більшого такого змістовного значення. Внаслідок цього представляє найкращі твори музейної колекції ХХ століття, XIX століття, зокрема українську колекцію, і творчість Олексія Олексійовича Шовкуненка. Кожна сторінка супроводжується дуже цікавими креативними творчими завданнями, які діти можуть виконувати разом зі своїми вчителями або батьками, або самостійно. І цей путівник рекомендований для того, щоб використовувати його під час навчань по культурознавству чи під час вивчення зарубіжної літератури, історії християнської етики, зокрема. Тож завжди цей путівник знаходиться у вільному доступі і його можна побачити на сайті Школи гуманітарної праці. Тож запрошую усіх ознайомитися з цим чудовим і цікавим виданням.